Наша мова складається із звуків, які ми чуємо і промовляємо. Схематично ми їх позначаємо фішечкою. Голосний звук кружечком, твердий приголосний рисочкою, м'який приголосний двома рисочками. Коли звуки між собою починають дружити, вони утворюють слова. Слова бувають довгі і короткі. А слова можуть позначати назву предмета, дію, яку виконує предмет, та ознаку предмета. Схематичними слова позначаємо рисочками. Слова можемо поділити на склади. Відгадайте, будь ласка, загадку. Має хвіст, та не літає. Має рот, не розмовляє. Може швудкою спіймати і загадку відгадати. Так, це риба. Слово риба. Схематично ми це слово позначаємо рисочкою. А зараз спробуємо зробити звуковий аналіз цього слова: Риба. Перший звук Р. Так. Твердий приголосний. Наступний звук И, Голосний. Б. Приголосний твердий. А. Голосний. Скільки голосних звуків? Два. Скільки твердих приголосних? Два. А погляньте зараз, що у нас з'явилось. Так, половина риби. Давайте вимовимо половину риби. Ри. Позначаємо дужечкою. Це половина слова. Давайте вимовимо іще половину слова. Ба. Цю половинку ми теж позначимо дужечкою. Слово риба складається із двох частинок. Ри-ба. Ці частинки називаються складами РИ-БА, А разом вони утворюють ціле слово риба. А зараз ми спробуємо навчитися ділити слова на склади. Для цього нам потрібна буде долонька. Прикладаємо тильну сторону руки до підборіддя і промовляємо слова, старанно вимовляючи голосні звуки, промовляємо повільно і стежимо, скільки разів відкрився і уперся підборіддям долонню долоню ротик. Відлік можна робити загинаючи або розгинаючи пальчики, як зручніше. Спробуємо. Ри. Ба. Скільки разів уперлося підборіддя у долоньку? Так. Два рази. І ці два рази схематично ми позначили дужечкою. Скільки голосних звуків у слові риба? Два. Скільки дужечок? Дві. Тобто можемо зробити висновок, що скільки голосних звуків у слові, стільки і складів. На картинці з'явилося небо. Схематично ми його позначаємо рисочкою. Слово небо позначаємо рисочкою. Зараз зробимо звуковий аналіз цього слова. Небо промовляємо звуки. І позначаємо їх схематично: Н твердий приголосний, Е-голосний, Б твердий приголосний, О голосний, скільки голосних 2. Скільки твердих приголосних 2. Так. А зараз спробуємо поділити слово небо на склади. Знову прикладаємо тильну долонь в сторону руки до підборіддя і промовляємо слово. Не. Загинаємо пальчик і позначаємо дужечкою. Бо! Знову загнули пальчик і позначили дужечкою. Скільки разів підборіддя торкнулося долоньки? Два рази. Скільки голосних у цьому слові? Два. Скільки дужечок вийшло в нас? Дві. Тобто це слово небо має два склади. Знову ж таки, робимо висновок. Скільки голосних, стільки і складів. Два голосних, два склади. Слово зуб. Схематично ми це слово позначаємо рисочкою. Зробимо звуковий аналіз. Зуб. Перший звук з. Так, твердий приголосний. Наступний звук у. Голосний. Третій звук зуб. Твердий приголосний. Скільки голосних? Один. Скільки твердих приголосних? Два. Тепер і це слово спробуємо поділити на склади. Прикладаємо тильну сторону руки до підборіддя і промовляємо: Зуб. Все. Підборіддя торкнулося долоньки тільки один раз. Тобто, у цьому слові один склад. Скільки голосних? Один. Скільки дужечок. Один. Тобто, знову ж таки робимо висновок. Скільки голосних, стільки і складів. Тобто один склад. Лис. Позначаємо схематично це слово рисочкою. І знову ж таки зробимо звуковий аналіз. Промовляємо чітко звуки. Лис. Перший звук л. Так, твердий приголосний. Далі ли і, голосний. Лис с. Твердий приголосний. Скільки голосних. Так. Скільки твердих приголосних. Так. Зараз слово лис. Ми поділимо на склади. Прикладаємо знову ж таки тильну сторону руки до підборіддя і промовляємо слово. Лис! Так. Один раз. Скільки голосних у цьому слові? Один. Скільки разів торкнулося підборіддя руки? Тобто, скільки дужечок? Одна. Знову робимо висновок. У цьому слові один склад. Один голосний звук. І один склад. Молоко. Схематично ми це слово позначаємо рисочкою. А зараз зробимо звуковий аналіз цього слова. Промовляємо чітко звуки і позначаємо фішечками. Молоко. Перший звук М. Твердий приголосний. Наступний МО-О. Голосний. Далі йде звук Л, твердий приголосний. Потім іде О, знову ж таки голосний, К твердий приголосний. І О голосний. Скільки голосних? Три. Скільки твердих приголосних. Три. Зараз і це слово поділимо на склади. Прикладаємо тильну сторону руки до підборіддя. І промовляємо слово. Мо. Загнули пальчик, позначили дужечкою. Ло. Знову ж таки, загнули пальчик, позначили дужечкою. Ко. Знову загнули пальчик і позначили дужечкою. Скільки разів підборіддя торкнулося ручки? Так. Три рази. Скільки голосних має це слово? Так, три голосних звуки. Скільки разів підборіддя торкнулося руки? Скільки дужечок ми поставили? Так, три. Значить, слово молоко має три склади. Малина. Схематично позначаємо рисочкою. Зробимо звуковий аналіз. ма Перший звук м. Твердий приголосний. Далі. Скільки голосних? Скільки твердих приголосних. А зараз і це слово поділимо на склади. Знову ж таки прикладаємо тильну сторону ручки до підборіддя і промовляємо слово. Ма. Ли. На. Скільки голосних. Три. Скільки дужечок. Або скільки разів підборіддя торкнулося ручки. Три. Так, в цьому слові, в слові малина, три склади. Бо це слово має три голосних звуки. А тепер спробуйте і ви.